Всім привіт! Продовжується робота. Зараз трошки попрацювали з кабіною. Віброізоляція повністю поклеїлася. Тут ще тільки залишилося це передок тут обклеїти, кришки поклеєні. Потім тут того вже шумоізоляція, віброізоляція, шумоізоляція. І оце такі копієчка лінолеум постелили ми. Так у нас вийшло. Оце на Агрокраїна купляв усі, покажу там окремо, який матеріал, дуже класно, що чітко там хватає сюди, підрізав його. Зараз покажу, як я його зробив. Дуже класно, угли, все вийшло чітко, рівненько, блін, все. Проклеїв отут і тут проклеїв. А туди на низ не клеїв, там воно, коротше, прижметься одного, бачите, як і тут виступає всього. Виступає. І там так само виступало під цим лінолеумом. Може, не видно. Ну, класно, коротше, і матеріал взагалі чіткий. Агрокраїна. Випросив в них. Ось воно там видно. Тобто з запасом все, підрізати можна було. Я його клеїв по ось сюди встик, нікуди не засував, воно класно вийшло, все, навіть не видно. Ну, тут трошки угол получився, в мене можна було б його натягнути, ну нормально. В общем, така кабіна прокрашена всередині. Таку. Сідушечка. Стоїть ось у мене сідушка багато. Мало відео, да, в інтернеті про сідушки. Тобто на торсіониці поставив рідні, вони невисокі були. Її сідушку підрізали, скільки можна, це Ford Escape може. Тобто з Форда сідушечка. Вона вперед-назад не ходить в нас, ми вгадали, так було там не, дуже важко було, щоб все підгадати. Вона, по-перше, отам може за цей стукати об торсіониці, а назад відкидається, тобто можна підрегулювати. Тобто вона, виходить, у нас, ну це ж вона зараз піднята, вона, зараз покажу, ось сяду на неї. Сяду на неї, і вона в нас ось ходить. Тобто на неї таку, як обична сідушка, тому що якби поставити просто сідушку, спинку зараз підставлю, ну. Ух ти. Спинку підніму трошки, бо це дуже задерто. Ну, тобто вона в нас, ну, все, амортизує. Тобто, бо якби просто її встановити саму цю сідушку, вона, да, вона приємно на ній сидіти, все гарно, але для спини вже перевірено, що треба обов'язково, щоб були ці амортизація, торсіони. Ну, це в мене тут там люфти такі, що тобто, їх вибрати, вони там люфти, тобто є така трошки проблемка, але то не столь таке воно плачевно. Все одно оцей передок, він, ми її і піднімали, тако задирали, бо якщо її поставити би так, вирізати під неї рівно, то воно получатиметься, вона вперед <laughs> до педалі не достаєш. Тобто ось такий варіант. Кабіна.
Оце ми так кабінет окультурили, що вже можна буде продути його, там промить. Ну, я думаю, шумовіброізоляція теж не лишня. Тут віброізоляція, шумоізоляція. Зараз покажу, яке воно. Я його раніше придбав. Це саме дужче мені понравилося, оце обшивка ця. Оце обшивка на Агрокраїна. Кому цікаво, я в них випросив, тому що в них комплектом там 200 вроді би комплект на все. А мені тільки треба були на крила. Тобто, і не хотів я ті, знаєте, з квадратиками, з швами, просто таке, щоб була обшивка, щоб її гарно витерти, легко було. В общем, таке, тут копієчка. Це теж по нормальній ціні купив. В інтернеті замовив. Прийшов, це купив, коротше, один. Ну, тобто, в мене метр погони. Вона там 2 метри шириною, ця копійка. Метр погони. Ще сюди ящик в мене збоку стоїть, оце, ну, сідушка, типу, така додаткова. То туди ще його теж, мабуть, оцею копієчкою обклею, якщо. Чи обтяну. Ну, в общем, так, получилося воно в мене шумовіброізоляція. Тобто віброізоляція по всьому. На крилах тільки поклеїв віброізоляцію. Шумоізоляцію не клеїв, тому щоб в мене не встала б та під сідушку, воно вже і так еле влізло, болти там все. В общем, зараз покажу матеріал. Так, оце матеріал, з якого зроблена обшивка цих крил. Дивіться, так сфокусує. Ага, щось не дуже хоче фокусувати. Ну, в принципі, тут на дотик і таке воно, я навіть його це як різав, то реально крепке. Крепке таке, не, там болт ми запхнули були, воно таке натягується, ну, не рветься, виходить, цей кожзам. Потім поролон, ще треба було прорізати і войлок цей класно, воно таке, все таке, ну, добротне, якісне. Оце, що сподобалося, ваше супер. Так, це Агрокраїна, совітую. Обшивка, ну, обшивка салону, виходить. Так, далі. Ну, далі всього ця шумоізоляція. Це те, що під сідушкою ще перед цим. Коротше, теж така штука в Харкові десь там колись по інтернету замовив ще весну, осінню. Коротше, це вона, виходить, самоклеючася. Коротше, якщо ви її приклеїте, то вже її назад не дерете, хіба що кусочками. Приклеюється цей. Така ось, бачите, зжимається, але, ну, нормальна теж тема така. Тобто погано одне тільки, що як заводить, десь там кудись запихати, і то я навіть оставляв там оцю пленку, тому що вона ж тупо приклеїлася, все, вже її не віддереш. Це такий, звісно, трошки є мінус, виходить, що її заводить кудись. Зверху клеїть її без проблем. Це в нас шумоізоляція. Ну і віброізоляція, всього, це в мене боковушки ці поклеєні, це саморобна боковушечка в мене. Це віброізоляція всього. Тож вона така, ну що там, коротше, виходить, фольга, під нею такий, типа, якийсь, типа, Смола якась така, не смола, а воно таке якесь, наче резина якась така сира. Тобто таке товщина його, не знаю, таке, воно не дуже товсте, ну, тобто, ну, я не пам'ятаю, скільки, не замітив, скільки треба на всю кабіну. Тобто я взяв, в мене ще три листка залишилося. Так, в общем, отакі, це, а, ні, кусочок. Зараз покажу. Така коробочка прийшла мені колись була на нову пошту. Угу. Ну, вже само до себе приклеюється. А, осталося в мене не три листка, в мене тут осталося два з половиною. В общем, такі листки там, по-моєму, 70. Не знаю, скільки. Не пам'ятаю. В общем, коротше, таку воно так теж можна його. Його можна взагалі клеїти без проблем. Я його опа, феном, кажуть, треба гріти. Я не грів феном, у мене й фен був цей. Просто його приклеїш, якщо чиста поверхня, воно прилипає, отлично, там буде жара, воно своє зробить. Воно сюди дивися, один до одного все приклеїться, така штука. Клеїться воно взагалі. Можна вирізати різні кусочки, там цей клаптиком оставився, ну, то есть без цього, безрозходне, ну, то есть без, немає, коротше, відходів, безвідходна штука така, там кусочок наліпив, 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 і оце ж, типа, віброізоляція. Ну, в общем, така тема, коротше, все по всій, тому що шум в кабіні, оце воно, в мене була обична там дешева якась на батареї шумка, і то воно, я замітив, що набагато краще, тихіше, ну, приємніше робити, тому що коли шум вечором гуде в голові, а так все-таки як ніяк, то тихіше ж буде в кабіні. Ну, побачимось. В общем, то такі справи. Кому цікаво, ставимо пальчики вгору. А, ще не показався. Ще не показався. Ну, копієчка цей. Ось такий ось його. Коврик, типу, тут теж, типу, на такий якийсь войлок такий білий, наче, типу, цей. Ну, в общем, таке. Ставимо пальчики вгору. Всім дякую за увагу.